Коротше, цей день настав, і я йду в офіс. Я йду в офіс не сама, а з кабаном. Хай подивиться, як <laughs> заробляються денежки йому на вкусняшки. Подивимося, що з цього буде, бо він у мене не дуже слухняний і не дуже звикший до людей. Вот. Ну, але я думаю, що все буде добре, йому там сподобається. Бо він вже, в принципі, доріє, що це зранку не сидить вдома, а кудись іде зі мною. Прийшла додому після офісу, сил взагалі ні на що немає. А тим паче, що ще й з Льовчиком, так це взагалі дуже важкий день видався. Оце, знаєте, мамські будні на роботі. Оце перші дні після декрету. <laughs> Після декретної відпустки, да? Да, кабан. Але поводився він дуже чемно. Майже цілий день спав, але коли до нього підходив хтось вітатися, то він просто починав гавкати і всіх відлякував. Да? Да, мій кабан. Вот. І що, зараз лежу. Нема сил що-небудь робити, того я просто читаю книжку. От така книжка, як жити з депресією <laughs> і тривожністю. Блін, але, знаєте, з приводу цієї книжки, я думаю, багато хто її бачив, бо вона доволі популярна. І оце там один із бестселерів. Ах! <laughs> Сучониш! Один із бестселерів в Україні. Вот, я коли її бачила, я думала, що це книжка тупо про мене, мені вона просто конче необхідна. Я ще раз повторюсь, як вона називається. «Стіни в моїй голові. Жити з тривожністю і депресією». І я думала, що це книжка чисто про мене. Зараз я починаю читати і, ну, в принципі, я розумію, що де нема у мене ніякої депресії, нема у мене такої великої тривожності.
Точніше, цих тривожних розладів, які тут описуються. І в цілому, що, ну, не також все і погано у мене, да? Бо є проблеми і всякі попайки в голові набагато складніші. Так що, в принципі, я це ще варіант норми. І, ну, я раджу вам її, я десь, ну, я одну третину прочитала, але все одно я раджу вам її хоча б почати читати. Типу, якщо у вас є якісь такі незрозумілі думки в голові, і ви думаєте, що вам пора вже в психушку, а ми всі так думаємо. Ну, принаймні, більшість, я думаю, так думає. Скільки я разів сказала слово «думаю». Коротше, почитайте і зрозумійте, що те, що ви думаєте, ваші проблеми в вашій голові, це не депресія, це не якісь розлади із Тіктока, які ставлять псевдоексперти. Ну, а в ідеалі краще, звісно ж, піти за допомогою, якщо ви так думаєте. Вот. А не ставити діагнози самостійно. Але книжка, ну, прикольна, така психологічна. У мене зараз такий вайб, що мені хочеться занурюватися в психологію, перестати хейтити усіх людей навколо, перестати засуджувати людей і перестати, ну, так само засуджувати сам себе. Вот. Рекомендую. Я як дочитаю, я вам повністю зроблю огляд. Ніхто не просив, а я зроблю огляд, чи треба її читати далі, чи ні. Все. Ми відпочивати. Bye. Упс, упс. Настюш! Добрий раночок. Я вчора вирішила, що я сьогодні маю потрапити на світаночок, але я трошки запізнилася <laughs> через те, що Льовчик не хоче бігати в 5 ранку. Не знаю, з чим би це могло бути пов'язано. Але я все-таки прибігла, і я думала, до речі, що його не буде, бо був дощ, коли я виходила. Але він є. Подивіться на цю красу.
Так, поки я тут сижу з потними вусами, наче у підлітка, хочу вам сказати, що походи на світанок для мене це, ну, хай воно буде звучати <laughs> банально, але це тупо якесь особливе таке відчуття. Особливо от зараз над містом, я як дивлюся і як до цього дивилася, просто ці будинки в тумані, туман над Дніпром, цей неймовірний просто схід сонця, цей запах зранку, знаєте, такий тихий звук, нікого нема. Зараз ще й пташки співають, і в мене таке відчуття спокою. І завжди так хочеться його зберегти протягом усього дня. Але от саме на світанках неважливо, от що відбувається у мене в житті, але на світанках я прям відчуваю цей спокій і цю якусь, я не знаю, внутрішню силу життя. Друзі, це дуже круто. Я всім рекомендую. Це нормально, скажіть, що я отак от сижу і з самого ранку безбожно кайфую. У мене тут пуерчик ранковий, книжечка і ось такий в'ю. Так, добрий раночок, друзі. Ми з Настюшкою вийшли на сніданок на районі. <laughs> Хотіла сказати, шукаємо нові місця, але ми прийшли в наше відоме місце. Коротше, я сьогодні мала зранку їхати в Житомир, здавати на права. Я мала виїжджати в 6 ранку з вокзалу на автобусі, але я супер вдало заховала свої документи, що я не могла їх знайти цілий ранок. І по ітогу моя поїздка відмінилася. І я знову вкотре <laughs> переношу цей момент. Коротше, не судьба мені сьогодні було отримати права, того балую себе таким сніданком. Покажу так ще. От такий. Це великий сніданочок. Тут у нас скрембл, салат, картопелька, бекон і все. Ще була булка, але її стащив вже ось цей молодик. Так, ми з Настюшкою приїхали грати в теніс. Такі дівчатки-спортсменочки. Да? Бемс. Це наш перший раз.
Бемс. Так, дівчатка приїхали на теніс. Я не знаю, казала я вже чи ні. Коротше, ми отак от пограли, там вже такі фотосесії, але ну, насправді ми не грали, ми просто оце вчилися подавати. Дуже важко це все. Фотосешн. <laughs> Коротше, прикол, оскільки ми були в закритих цих кортах, то нам вже потрібно підійти до відкритих і зробити фоточку. Ми маємо повністю відбити суму оцього, да, оцього тренування.
Блін, у нас треба було, може, і з тої сторони.
Все, кадри були готові, кадри були зроблені, дівчата повертаються додому. Але знаєте, тренування пройшло мега швидко. Ну, ми просто...
Ой, почекай, зараз прийду.
Я поняла, коротше, ну, Настя там оце, да, фотосешн в повному розгарі. Насправді тренування було, ну, не дуже важке, бо ми тільки вчилися. Бо я оце стою, я ця ракетка, він каже, руку розслаб, а я руку напрягаю, він розслаб, а я напрягаю. Ну, що я зроблю, якщо в мене така сильна рука? Ну, на що я її качаю? Правильно, щоб напрягати, щоб ракетку тримати. Коротше, тренування дуже прикольно, мені супер сподобалося. Правда, що ми оце не грали один на один, але ж ми, в принципі, і не змогли б грати один на один. Ну, будемо пробувати. Будемо пробувати. Наступний раз, я кажу, нам вже тренери не потрібні, ми вже самі приїдемо і самі...
Ми вже самі прийдемо.
Да. А зараз найважча частина – це доїхати додому.
Ой, та ладно.
Ой.
Там ще.
Ага. Мені важко, бо я відповідаю за навігатор. І я не можу, <laughs> да, і я не можу зрозуміти, в яку полосу їхати, коли він каже їхати прямо.
За дорогу.
Коротше, ладно. Все у нас вийде, все у нас вийде. Дівчат, да? Ми молодці. Ми супер молодці.
Дівчонки, ми з вами.
Да, таке hot girl summer в самому розгарі. Отак от, їдемо додому. Пити матчу.